Ну що, сьогодні був дуже е, жаркий день, причому в прямому смислі цього слова, але дуже е, плодотворний, тому що ми сьогодні передали все-таки мою ласточку е, в хороші руки сто двадцять дев'ятій бригаді, хай е, служить собі на здоров'я. І, е, як я сказав, е, я на словах подякував, ще раз хочу подякувати Іваня кума, е, тата моїх бучачків, моїх кума, який на С Т О працює, е, якому, до речі, так ніхто з житлом же ж питання не вирішив з усіх тих е, мандаболів, які піарились на його горі. Е, Я хочу подякувати вчергове Сергія з е, Дніпра, з С Т О, власника С Т О, який е, зробив запчастини для цієї автівки. Е, також я дякував тобі, щоб ти, Ігоріч, там не подумав. Е, у Ігоряча просто, е, ну, після дня рождения, в силу його вже возраста преклонного, спина схватила. Это мы ще молодые в наши-то годы. Вот, у Ігоряча схватила спина, поэтому він не смог е, поїхати. Но я там на відео сказав, так що я вже собі на суп заробив. І хочу ще раз от туди доповісти Ігорячу, що і подякувати за співпрацю, за допомогу, за те, що ми разом робимо добрі справи. І так м, сла- склалось, що ми знову сидимо тут, де свого часу я перше привіз тобі бучачики, коли от де, окупа, де, де окупація була Бучі, ми одразу привезли малих. І от тут ми зустрілися, тому що цей заклад, село люди вже не одноразово е, допомагало і е, обідами, і, і мероприятиями. В общем, два слова хлопцям теж скажи.
Да, всім.
Подякуй. В добру путь, як кажуть, хай їдуть.
Що сказати? Дякую вам, що ми маємо змогу допомагати вам, ви допомагаєте нам. Завдяки вам ми живемо, живуть наші діти, ми маємо змогу працювати і е, дай Боже, щоб все було у вас найкраще, а не так, як перший раз, да, коли прийшов лист з приводу смерті хлопців.
Да, що те керівництво бригади не змогло приїхати, приїхали виконуючі обов'язки хлопці.
Тримайтесь.
Да, так що доповів, показав, розказав і всіх подякував. Е, Долучайтесь, допомагайте. Що можемо, ми робимо. А закінчиться війна, спросимо з тих, хто нічого не робив.